Слава Ісусу Христу! Сьогодні з вами поговоримо про наше покликання. І чи ми собі думаємо, чи не думаємо про це, але воно в кожного з нас є. Бог кличе нас до виконання певного Божого задуму. І загалом покликання ділиться на два типи. Перше, це котре торкається кожного з нас, це універсальне. Кожен з нас є покликаний бути святим. І коли Бог нас творить, Він вже хоче, щоб ми зустрілися з Ним у небі у святості. Ми його можемо реалізувати, можемо не реалізувати, на це маємо особисту свобідну волю. І другий тип – це є особисте покликання. Кожен з нас має щось особливе, котре Бог хоче, щоб ми виконали. І це дуже різні речі. Вони можуть бути неповторні, адже кожен з нас народжується не просто так, а в певний період, бо Бог захотів, щоб саме в цей час, в цій країні, у цій сім'ї ми народилися. Тому що для нас має певний план. Це і є нашим покликанням. Загалом є різні типи покликання у священстві, у шлюбі, у безженному. Наприклад, коли е, ми чуємо, що ми хочемо служити Богові, то ми можемо собі подумати, ким ми хочемо бути. Ми хочемо бути просто одруженим чоловіком, жінкою, який буде служити своїй жінці, чоловікові, дітям, виховуючи їх. Ми можемо вибрати тип священства, де ми будемо або монахом, монахині, або саме конкретно священником, якщо це йде мова про хлопців, і будемо служити Богові через молитву, через служіння іншим людям, допомозі, навчанні. Але як же розпізнати своє покликання? Найперше і найлогічніше це, мабуть, молитва. Молитва, котра є щоденна, де ми кажемо: Боже, я дякую Тобі за все, що є у моєму дні, і я прошу, дай мені знак, дай мені людей, котрі допоможуть розпізнати, що ж ти хочеш у моєму житті, чого ти кличеш мене до життя тут і тепер. Друге, трошки складніше, це читаючи це письмо і читаючи життя святих. Адже ті святі, котрі вже є на небі, вони сповнили своє покликання, точно сповнили універсальне, правда, бо вони стали святими, і, мабуть, сповнили особисте, бо вони в той чи інший час прославили Бога, допомогли світу стати кращим. І вони просили про це. І ми можемо читати е, книгу життя святих, де є безліч різних історій, як люди досягали святості у своєму покликанні. Третє, також не менш складне, але, мабуть, простіше, це духівник.
Кожен з нас має мати свого духівника. Духівник – це та особа, котра нас веде до святості і котра нас веде до Бога. Відповідно, святість завжди є у Бозі. Але духівник також допомагає нам зрозуміти, де Бог нам говорить, через які знаки, через які події. Духівник – це та людина, з якою ми проговорюємо свій духовний стан, наш, нашу молитву, наші всі падіння і наші всі спокуси, наші всі злети. І духівник – це той, хто нам допомагає, проговорює з нами е, наше духовне життя, і яким воно би не було. І духівник, знаючи наше життя, дивлячись на нього збоку, може сказати: слухай, сьогодні в твоєму житті діє Господь. Або в твоєму тижні, місяці Господь був тут, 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 конкретно вкаже тобі на ось твоє покликання. Духівник також дає нам можливість розпізнати наші таланти. Бог, коли ми народжуємося, дає нам таланти, які ми потім вже можемо розвивати, а можемо занедбувати. Тому кожен з нас покликаний до того, щоб бути святим. І покликаний до того, щоб бути з Богом. І Бог нас кличе до певних речей, і яких відповідь за кожним з нас.